Будемо говорити із заслуженим юристом України, заступником голови Центральної виборчої комісії у дві тисячі сьомому – дві тисячі вісімнадцятому роках Андрієм Магерою. Він з нами на зв'язку. Пане Андрію, доброго ранку. Дякуємо, що доєдналися.
Доброго ранку вам.
Угу. Пане Андрію, перш за все, які ключові процеси необхідно наразі налагодити для ефективної підготовки до повоєнних виборів, враховуючи і поточний стан виборчої інфраструктури, і можливі виклики?
Ми маємо розуміти той момент, що з точки зору сьогоднішнього дня Україна досі перебуває в стані особливому правовому режимі, це воєнний стан. Під час воєнного стану, зрозуміло, цілком логічне обмеження окремих конституційних прав і свобод українських громадян. І виборчий закон, зокрема Виборчий кодекс України, говорить, що у разі припинення дії воєнного стану і необхідності проведення виборів, такі вибори мають відбуватися протягом одного місяця. Тобто закон показує нам досить нереальний час, саме місячний строк, для того, аби підготуватися до виборчого процесу і тільки після того його розпочати. Тому і експерти з виборчих питань, і Центру політико-правових реформ, і інших організацій відзначили, що потрібен реальний час для підготовки до виборів, тобто не місяць, а шість місяців хоча б для того, аби якісно підготуватись до виборчого процесу.
Угу.
Що йдеться в першу чергу? Це і реєстр виборців, це інфраструктура, це приміщення дільничних комісій, приміщення органів ведення державного реєстру виборців.
Угу.
Це вирішення питань голосування внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців, біженців.
Угу.
Це купа-купа нюансів, які треба буде врегулювати на рівні закону. Центральна виборча комісія сама з цим питанням не справиться. Тому треба об'єктивно допомогти цьому питанню і парламенту, і, відповідно, уряду виділити для цього необхідні кошти.
От, власне, Центральна виборча комісія наголошує на тому, що має бути ухвалений окремий закон про повоєнні вибори. Які основні положення і, власне, які зміни до виборчого процесу він має містити, аби врахувати повністю ті реалії післявоєнної України, які ми матимемо?
Виходячи з тих реалій, які є, і я тут підтримую позицію Центральної виборчої комісії щодо спеціального особливого закону про, вибачте за тавтологію, особливості проведення перших післявоєнних виборів. На мою думку, це має бути закон, який е, визначатиме певні спеціальні норми, відмінні від тих, які є в Виборчому кодексі. Тобто застосовуватися має Виборчий кодекс, цей величезний документ, величезний закон, але разом з тим має бути закон про особливості, який паралельно діятиме з Виборчим кодексом на перших післявоєнних виборів. Це я вже зазначав щойно про Державний реєстр виборців, положення мають бути. Там мають бути положення щодо е, утворення окремих дільничних, окремих виборчих дільниць, зокрема для військовослужбовців, це спецдільниці, доведеться їх нам утворювати, хочемо ми цього чи ні. Це особливості голосування за кордоном, в який спосіб, наприклад, не лише в приміщенні дільничних е, виборчих комісій, при посольствах чи консульствах, але й інших приміщеннях. Але для цього потрібна буде законодавча база України – раз. Друге, домовленість між Україною і відповідною державою – два. І додаткове фінансування – три. Тому що просто так це не вирішується, це додаткові видатки з бюджету. Тому всі ці нюанси разом взяті, вони мають регулюватися законом про особливості. Я вже навіть не кажу про дату проведення таких виборів.
Угу.
Ще один нюанс. Вибори президента, вони призначаються завжди Верховною Радою України. А, наприклад, перші післявоєнні парламентські вибори, це питання законодавчо не врегульовано. От хто їх має призначити? Це теж має визначити закон. Здавалось, такі деталі є багато і відносно них потрібне вирішення на найвищому, а саме законодавчому рівні.
Пане Андрію, як має бути організоване голосування за кордоном, враховуючи, що там зараз в кілька разів більше українців, наразі це сім і сім мільйонів громадян України, з яких п'ять і три мільйони у Є С. Про це йдеться у звіті Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради із питань захисту прав внутрішньо переміщених осіб станом на грудень двадцять четвертого року.
За офіційними даними, в нас є на консульському обліку за кордоном понад чотириста тисяч осіб, і таких е, людей було насправді не більше, ніж півмільйона. За всю мою, от, наприклад, історію перебування в Центральній виборчій комісії, я не пригадую, що було б більше, ніж півмільйона на консульському обліку. Але питання в іншому, що всі ці люди, які перебувають за кордоном з різних причин, там є різні причини, але дуже мало хто з них стає на консульський облік. І з тих семи-шести мільйонів, різні цифри називаються, які мають право голосу за кордоном, лише на консульському обліку перебуває чотириста тисяч людей. Тут е, виникає питання щодо активної реєстрації таких людей, щоб ці люди самі зголосилися, подали заяву. І, очевидно, завдання держави спростити життя цим людям. Тобто не їздити фізично за триста-чотириста кілометрів в столицю держави, в приміщенні посольства, подавати заяву про те, що давайте, дозвольте мені проголосувати mm-hmm. на дільниці в цій державі. Ні. Очевидно, держава має передбачити електронні механізми, йдеться не про електронне голосування, я на цьому наголошую, а про електронні механізми для того, щоб така людина подала заяву в електронному вигляді, скористалася своїм електронним цифровим підписом, і щоб Центральна виборча комісія дала можливість такій людині проголосувати, тобто засобами Державного реєстру виборців. От Про це йдеться. А голосування лише виборчими бюлетенями, лише паперовими виборчими бюлетенями.
Угу. Зрозуміло. Ну і ще одне важливе питання: як має бути забезпечене голосування на прифронтових територіях і голосування військових також, і як має бути забезпечена, власне, безпека виборців і членів виборчих комісій під час проведення цих виборів, враховуючи можливі залишкові загрози внаслідок воєнних дій?
Відразу варто наголосити, якщо будуть ризики, суттєві ризики щодо безпеки українських громадян, і це стосується не лише українських військових, всіх інших, і членів комісії, і виборців, і кандидатів, і їхніх довірених осіб, і так далі, і тому подібне, якщо такі ризики залишатимуться, очевидно, ні про який виборчий процес говорити тоді не доведеться. Проте, якщо ми принаймні досягнемо тієї ситуації, яка була до двадцять другого року, тобто коли спорадичні окремі військові дії десь відбувалися, але не було повномасштабних бойових дій, тоді, очевидно, треба подумати відносно тих територій, де голосування не відбудеться. А де голосування не відбудеться, щоб дати право голосу цим людям, це в першу чергу військовим, очевидно, утворити додаткові дільниці на якійсь відстані, якийсь надати достатній час для голосування таких людей, створити для цього всі необхідні умови. Ось про це, безумовно, треба думати і говорити, і це має регулювати, власне, закон про особливості, про який ми вже з вами зараз ведемо мову.
Угу. Пане Андрію, дякуємо вам за ваші відповіді. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Андрій Магера був з нами на зв'язку, заслужений юрист України, заступник голови Центральної виборчої комісії у дві тисячі сьомому – дві тисячі вісімнадцятому роках.